Георгій, Марино, достатньо важко, як правило, подружжю грати в одній виставі. Не приносити роботу додому не виходить.
По-перше, ми, ми звикли, тому що а, взагалі в цьому режимі працювати, тому що ми з інституту разом. І тому вже, а, можливо, якби ми тільки-тільки познайомилися, було, були б якісь е, складності, а так ми вже все пройшли м, на етапі інституту.
Батько, відомий український артист Анатолій Хостікоєв, приходить подивитися на ваші вистави?
Як коли, як, ну, приходить, звичайно, але робить зауваження, е, звичайно, так.
Критикує?
Ну, він ніколи не критикує, він вміє дати, м, це називається маночок такий акторський, якщо він там десь, десь бачить, що можна зробити краще, він дасть цей маночок. Ось зі сторони завжди видно, він не критикан абсолютно.
У цій виставі достатньо така пікантна ситуація, тому що є Ольга Сумська, є її колишній чоловік, нинішній чоловік, є ваше подружжя, а зважаючи на те, що Ольга Сумська є вашою названою тіткою, <laughs> то, власне, сімейні стосунки ще глибші у цій виставі.
Зі сторони, напевно, люди якось е, проводять якісь паралелі.
Проводять паралелі.
Ні, в нас е, таких парале- паралелей немає. У нас просто дружні стосунки.
Слава богу, у нас у всех есть чувство юмора, у нас у всех э, ну, достаточно легкий характер, как, как мне кажется. Поэтому мы достаточно легко находим общий язык. И опять-таки они нам где-то подсказывают, мы им подсказываем, потому что со стороны же всегда легче.
Ви молоде покоління у цій виставі. Ви відчуваєте пресинг старшого покоління і повчання?
На майданчику дуже легко працювати, тому що всі професіонали, і тут немає а, ніякої ні зверхності, ні якогось, ніякої, ніякої напруги, абсолютно. Таке одне задоволення працювати.
Это, знаете, когда тебе там двадцать, ты, ну, ну двадцать двадцать, когда тебе тридцать, ты думаешь, ну, тридцать. И вот так, мне кажется, и у них просто. Просто вот нет ощущения возраста ни у нас, наверное, ни у них.
Ви тільки плануєте поповнення в родині, зважаючи на те, що акторів в родині двоє, то зважитися на це важче. Прекрасній половині подружжя не хочеться йти так зі сцени на якийсь такий, ну, досить тривалий час.
Когда мы поженились, мы изначально решили, что э, дети у нас это будут запланированные, так сказать, такой. Я понимаю, что это подарок Бога, но мы все-таки старались, чтобы у нас уже была какая-то материальная база, чтобы, э, ну, наша профессия достаточно кочевая, мы много ездим. И ну, мы вот мы решили, что вот у нас это будет там после определенного возраста. Сейчас мы уже, конечно, готовы, сейчас мы уже об этом думаем, и Бог даст, уже м, следующее интервью, может быть, будет втроем.
Зробите Анатолія Хостікоєва дідом.
Так. А що? Він же, він же теж готовий, я так розумію.